Горіхова начинка готується дуже легко. Для цього необхідно з'єднати цукор з молоком та поставити, щоб воно дійшло до кипіння. Тим часом збиваємо в блендері або перепускаємо через м'ясорубку пів кілограма почищених волоських горіхів. Збиваємо у мілку крихту. Тільки будьте обережні, щоб в горіхах не залишилося шкарлупа. Коли усі горіхи перебиті, вливаємо нашу суміш із молока та цукру, яка закипіла та трішечки прокипіла, буквально декілька хвилин. Вливаю усю одразу. Та коли наша маса з горіхів охолоне, вона трішечки стає густішою. Але якщо ви бачите, що занадто рідке у вас вийшло, просто дозбийте ще трішки горіхів та досипте. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталею Данилюк. У мене ви знайдете безліч смачних рецептів, тому обов'язково підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про актуальні та нові рецептики. Коли маса охолола, вона готова в подальшому використанні. Така маса також гарно зберігається один-два дні в холодильнику.